Чи шульги мають переваги в індивідуальних видах спорту? Шульга – це лівша. Про це йдеться у статті журналу The Economist, де автори спираються на наукове дослідження групи британських вчених. Доктор Тім Саймон вивчив результати найвищих досягнень за понад 10 останніх років у настільному тенісі, великому тенісі, бадмінтоні та фехтуванні. Всі ми чули чи знаємо, що начебто з лівшами важко змагатися у фехтуванні та тенісі. На згадку, напевно, приходить Рафаель Надаль, але не лише він бував із лівшів на вершині світового тенісу. Джон Макенрой, Тім Коннорс, Мартіна Навратілова, Моніка Селеш – усе це були шульги. Коротше кажучи, результати наступні. Шульги складають приблизно 10% усього населення. Серед чемпіонів-шпажистів таких 28%, а серед рапіристів 31%. Також значно більше, ніж 10% шульгів-чемпіонів в настільному тенісі. В бадмінтоні та великому тенісі значущих відхилень не виявлено. Тобто у шпазі, рапірі та пінг-понзі є не просто якась незручність, незвичність у поєдинках шульгою, а вроджена особливість, з якою професіонали-правші часто не можуть собі дати раду. Вчені вважають, що спільним у цих видах є вміння наносити дрібні удари та робити блискавичні рухи. Оскільки лівші сильніше залежать від роботи правої півкулі мозку, аніж правші від лівої, то саме вони мають незначну перевагу. Права півкуля більше відповідає за обробку візуальних даних, даних часу та простору і за миттєве формування рухових реакцій. Переваги незначні, мова йде про максимум соті секунди, але на вершині спорту вони відіграють вирішальну роль.